Як налаштувати автентифікацію в Ruijie Cloud? IEEE 802.1X – це протокол контролю доступу на основі порту. Автентифікація 802.1X для бездротових точок дозволяє автентифікувати мобільні станції, які намагаються отримати доступ до мережі, включаючи визначення їхнього статусу та надання прав доступу до мережі. Це забезпечує ефективний контроль над суб'єктами доступу. Відвідайте офіційний веб-сайт Ruijie Cloud. На відображеній веб-сторінці введіть дані і натисніть Login. На головній сторінці натисніть назву проекту. На відображеній сторінці натисніть Auth and Accounts. У відображеному підменю натисніть URL-адресу проекту. Потім натисніть Wireless. На сторінці натисніть Go to the SSID, щоб перейти на сторінку конфігурації SSID. Натисніть Edit в стовпці Operation поруч із потрібним SSID. На відображеній панелі виберіть мітку параметра шифрування та натисніть ОК. Натисніть тут, щоб вибрати сервер для налаштування сервера радіусу. У діалоговому вікні, що з'явиться, натисніть Add, щоб додати радіус. Для резервування можна налаштувати кілька серверів. Далі введіть значення в поля IP-адреси сервера, порту автентифікації, порту обліку, спільного ключа відповідно, а потім натисніть Save. Натисніть ОК, щоб завершити процес. На відображеній сторінці натисніть ОК. SSID налаштовано. Натисніть Reauthentication, щоб запобігти неправильному представленню автентифікованих користувачів та виявити, чи користувачі відключені. Введіть значення у поле циклу повторної автентифікації та тайм-ауту ATK пакета сервера. Функція Escape увімкнена за замовчуванням. Ви можете налаштувати VLAN Escape. Коли радіус недоступний, мобільні станції можуть бути переключені на Escape VLAN для звичайного доступу до мережі. Введіть значення в поле Escape SSID, виберіть тип шифрування Escape та встановіть пароль. Потім натисніть Save, щоб завершити процес налаштування. Щоб стежити за цим питанням, коментуйте наше відео або пишіть імейл. Побачимося далі.